Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Ми продовжуємо поринати у незвичайний світ математики. Я дуже полюбляю кімнатні рослини. Допоможіть мені, будь ласка, їх порахувати. Скільки рослин стоїть на полиці? Вірно, три кімнатні рослини. А скільки кімнатних рослин стоїть на підвіконні? Правильно, також три кімнатні рослини. Три кімнатні рослини на підвіконні і три кімнатні рослини на поличці. Що ми можемо сказати про їх кількість? Так, однаково або порівну. Молодці, малята! А це вітальня. Скільки кімнатних рослин ви бачите? Я нарахувала 5 кімнатних рослин. Давайте разом перевіримо та порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, 5 кімнатних рослин. А зараз питання для перевірки вашої пам'яті та уваги. Скільки квітучих рослин було у вітальні? Хто був уважний, той помітив, що в вітальні одна квітуча рослина. А як вона називається? Так, діти, це фіалка. Мені здається, що у будинку недостатньо кімнатних рослин, тож я замовила ще. Спробуйте за умовними позначками, кольоровими кружечками визначити їх кількість.
Що це за квітка? Так, це фіалка. Скільки фіалок я придбала? Що це за квітка? Так, це фуксія. Скільки фуксій я придбала?
Як називається ця квітка? Це алое. Скільки я їх придбала? Як називається ця квітка? Так, це фікус. Скільки я їх придбала? А як ця квітка зветься? Так, гібіскус. Скільки я їх купила?
Пропоную трішки відпочити та потанцювати. Ну що, відпочили? Тож для вас нове завдання. Погляньте на ці дивовижні рослини. Що ви бачите? Так, вони незвичайні. Чому? Тому що складаються з геометричних фігур. Подивіться уважно на квітку. Кожен горщик потрібно поставити на правильну полицю, яка позначена спеціальним кодом геометричними фігурами. Порядок квіток повинен відповідати порядку геометричних фігур на поличці. Подивіться на малюнок. З яких геометричних фігур складається квітка? А на яку кімнатну рослину вона схожа? Спробуйте самостійно викласти таку квіточку за зразком.
Молодці, малята! Впевнена, що ви швидко впорались з завданням. Давайте пригадаємо, що ми робили. Рахували квіти на полиці та підвіконні, а також квіти у вітальні. Визначали кількість квітів, що я замовила. А також ставили горщики з квітками на його поличку. Викладали кімнатну рослину з геометричних фігур за зразком. Ми чудово попрацювали, але нам уже час прощатись. До нових зустрічей!